Добрий день, шановні колеги. Колеги не тільки взагалі по нашому педагогічному цеху, але й колеги щодо виконання основних установ держави з питань громадянського та патріотичного виховання. Хочу сказати про те, що наша конференція, я маю на увазі конференція наша у розумінні, що всі ті, хто приймає участя, участь, або ті, хто буде дивитися цю конференцію, вона сьогодні проходить в надзвичайних умовах. І, як свідчить практика нашої освітянської роботи щодо патріотичного та громадянського виховання, часто густо ми це виховання проводили від однієї знаменної дати до іншої. А сьогодні ситуація нам диктує те, що ми маємо здійснювати громадянське та патріотичне виховання повсякденно. У цьому, мені здається, і новизна ситуації, у цьому, мені здається, і актуальність нашої конференції. По-друге, на що я хочу звернути увагу, що питання громадянського та патріотичного виховання, вони не є несподіваними для нашої освіти. Якщо подивитись, то всі закони про освіту, враховуючи і останній закон, який було прийнято цього року в вищій освіті, свідчить про те, що головним завданням, метою всіх ланок освіти є формування громадян, здатних до свідомого суспільного вибору. Якщо взяти е, це завдання і подивитися з точки зору змісту, то ми побачимо, що громадянин тільки тоді може стати таким, якщо він буде свідомо відноситися до тієї держави, до тих процесів, які відбуваються в державі, до суспільства, в якому він живе. Я би хотів сказати ще й про те, шановні колеги, що наша конференція відбувається і стала можливою за сприяння Інституту інноваційних технологій, зокрема підрозділу з виховної роботи, і за особистого сприяння керівника цього підрозділу Лесі Володимирівни Корицької. Наша конференція стала можливою також і тому, що провідні вчені, провідні наукові установи нашої держави у якості головної мети виховання бачать якраз і виховання громадянина. Тому ми в своїй роботі, і повсякденній роботі, і при підготовці цієї конференції Спиралися на ті доробки, які сьогодні існують у вигляді концепції громадянської освіти, які сьогодні існують у вигляді програми громадянської освіти. За цими документами стоять такі поважні вчені нашої країни, як Бех Іван Дмитрович, як Сухомлінська Ольга Васильівна та інші. Тому ми не йдемо у цьому розумінні якимось, скажімо там, невідомим а, нам шляхом. Але з другого боку, ми бачимо, що кожний регіон має свої особливості. Про це свідчить новітня історія України, у тому числі із розуміння і реалізації завдань щодо громадянського та патріотичного виховання. Стосовно нашого регіону. Наш регіон відомий тим, що це місце, де гартувалося козацьке ставлення, козацьке бачення щодо майбутньої тоді української держави. І тому ми у нашій повсякденній роботі і при підготовці конференції спираємося на ті традиції, які сьогодні, можна сказати, є живими, діючими. І тому сьогодні ми співпрацюємо з цілим рядом організацій, які займаються козацьким рухом в нашому краї. Серед них, перш за все, це Всеукраїнська громадська організація «Спас». Якщо казати про інші підрозділи обласного значення, то ми активно співпрацюємо з обласним центром патріотичного виховання молоді. І у нас є вже певні доробки. Протягом багатьох років ми спільно проводимо міжнародні конференції з питань громадянського та патріотичного виховання, в яких беруть участь не тільки представники нашої держави, науковці, педагогічні працівники, громадські діячі, а також представники і інших держав. На нашу конференцію, яка, як вам відомо, відбувається дев'ятого і десятого жовтня в інтернет-режимі, надіслали свої матеріали, дуже цікаві матеріали, майже сімдесят безпосередніх учасників. І ми з великою повагою ставимося до всіх, хто звернувся до нашої конференції.
Я хотів би також сказати про те, що серед учасників конференції є провідні вчені, три на сьогодні доктори наук, майже тридцять кандидатів наук. Серед учасників конференції багато практичних працівників. Ті, хто надіслали цікаві, можна сказати, безцінні матеріали, в яких міститься досвід роботи з громадянського та патріотичного виховання. Якщо казати про регіони, то, скажімо так, від заходу до сходу, від півдня до півночі в нашій конференції згодилися взяти участь науково-педагогічні і педагогічні працівники. Крім того, хочу сказати, що не дивлячись на те, що наша конференція відбувається в інтернет-режимі, ми за сприяння керівництва нашого інституту, ректорату, а також розуміння важливості цієї проблеми з боку Інституту інноваційних технологій, вирішили провести в рамках конференції і круглий стіл. І чому він присвячений, шановні колеги? Він присвячений тому, що в нашій області, відповідно до рішення Департаменту освіти Запорізької обласної державної адміністрації, а це рішення було ініційовано керівництвом нашого інституту, ректором Пашковим Володимиром Васильовичем, першим проректором Ястребою Валентиною Яківною, вже третій рік працює проєкт «Громадянин», який об'єднує зусилля з питань громадянського та патріотичного виховання майже тридцяти організацій. Серед них, перш за все, це шкільні та позашкільні заклади, серед них громадські організації. Тому не випадково, що серед співучасників конференції є і кафедра андрагогіки нашого інституту, і центр позашкілля. І саме десятого жовтня о десятій годині на базі позашкільного закладу «Грані» відбудеться круглий стіл, де обміняються думками, нададуть свої напрацювання Ті, хто співпрацює з нами відповідно до проекту «Громадянин». Я б хотів тільки сказати про те, що співпрацюють з нами майже всі регіони нашої області. Це і Енергодар, це і Мелітополь, це і Бердянськ, і це, цілком зрозуміло, Запоріжжя. Ми вдячні керівництву і сто дев'ятої школи, і керівництву Центру Грані, і багатьом іншим, які десятого жовтня цього року будуть брати, ми сподіваємося, активну участь у цьому заході. Стосовно рекомендацій, шановні колеги, ви знаєте, що кожен захід, такий як конференція, бажано, щоб закінчувався рекомендаціями. Ми заздалегідь ці рекомендації не готували. Ми вважаємо, що враховуючи те, що процес державотворення, де головним суб'єктом є громадянин, патріотично налаштований відповідно до України, її єдності, саме в рамках цієї конференції, під час цієї конференції і будуть напрацьовуватися основні думки, які потім ляжуть в основу рекомендацій. І після конференції, коли будуть підведені підсумки, ми запропонуємо всім учасникам конференції, всім, хто не байдужий до цих питань, ті рекомендації, які і надамо всі ми разом. Я ще раз хочу побажати всім успіхів і сказати про те, що питання громадянського та патріотичного виховання – це питання не тільки, так би мовити, чисто виховних заходів. В нашому інституті, зокрема, ці питання є невід'ємною складовою і навчального процесу, коли ми на всіх категоріях доносимо думку про необхідність ведення, про засоби, методи ведення цієї роботи. І про це саме свідчать також і ті соціологічні дослідження, які за останні два роки ми провели разом з нашими колегами. Вони свідчать про те, шановні колеги, що немає сьогодні і об'єктивно не може бути байдужим до того, як ми з вами, особисто кожен з нас, бере участь у розбудові нашої держави. Щастить всім нам на цій конференції, щастить всім нам у подальшій повсякденній роботі з питань громадянського та патріотичного виховання.